двадцять шостій Бердичівській артилерійській бригаді виповнилося сім років. З нагоди свята командирів та військовослужбовців частини зібрали в актовій залі будинку офіцерів, щоб розповісти про досягнення бригади та нагородити найкращих офіцерів та солдат. п'ятого липня дві тисячі четвертого року двадцять шостій Бердичівській артбригаді було підписано перший наказ. З тих пір їх уже не порахувати, зазначив у вітальному слові командир частини В'ячеслав Горбельов.
З моменту формування частини у дві тисячі четвертому році та по теперішній час двадцять шоста Бердичівська артилерійська бригада приймає активну участь у різноманітних широкомасштабних військових навчаннях. Так, у дві тисячі п'ятому році частина приймала участь у широкомасштабних військових навчаннях «Реакція дві тисячі п'ять» за участю президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил, «Артерія дві тисячі сім», «Взаємодія дві тисячі вісім», тактичних навчань з бойовою стрільбою на двісті сороковому та двісті тридцять третьому загальновійськових полігонах. У дві тисячі шостому, дві тисячі сьомому і дві тисячі десятому роках бригада визнана кращою серед бригад восьмого армійського корпусу. Вручено перехідний прапор Житомирської обласної державної адміністрації.
Привітала військовослужбовців частини зі святом і міська влада. Приємно те, що артилеристи беруть активну участь у житті міста, говорить Василь Толочко.
За ті роки, які дислокується військова частина в місті Бердичеві, було багато приємних подій, як і в вашій бригаді. І, звичайно, ті події, які були приємні для вас, вони були приємні і для міста Бердичева, для міської влади. двадцять шоста бригада отримала найменування Бердичівської. двадцять шоста Бердичівська артилерійська бригада неодноразово приймала участь в парадах на День Незалежності та День на Дня Перемоги. Це, звичайно, радує як командування військової частини, так і радує міську владу і всіх жителів міста Бердичева.
Кращих солдат, прапорщиків та офіцерів від міського голови нагородили грамотами та преміями. Окрім того, керівництво частини теж нагородило військовослужбовців, які відповідально ставляться до свого обов'язку – захищати батьківщину. Троє чоловік отримали пам'ятні знаки двадцять шостої Бердичівської артилерійської бригади, один – грамоту і більше ста – подяки. Не міг не привітати із черговою річницею артбригаду голова Ради ветеранів війни та праці Сергій Железняк. На його думку, військовослужбовці двадцять шостої є найкращими в Україні, тож побажання єдине – так тримати.
Хотелось бы, очень хотелось бы, чтобы мы мирно проводили тактические учения. Хотелось бы, чтобы вы участвовали в парадах. Хотелось бы, чтобы вы крепили мощь своих вооруженных сил и своей родной бригады. Потому что, мне кажется, недалек тот час, когда ваша Бердичевская двадцать шестая артиллерийская бригада получит еще достойное звание, которое является продолжением тех традиций в годы Великой Отечественной войны сто семнадцатой гвардейской дивизии.
Завершилися урочистості з нагоди сьомої річниці з дня формування бригади святковим концертом, що його влаштували артисти Бердичева та самі військові.